У Полтаві відбувся зимовий фестиваль зі скандинавської ходьби. Долучилися до нього більше двохсот охочих, всі різного віку. Вони обирали довільний кілометраж від одного до п'яти кілометрів. Перед стартом обов'язково розминка.
І раз, два, три, чотири.
В скандинавському ритмі і група внутрішньопереміщених осіб з модульного містечка. Її учасники тренуються двічі на тиждень.
Це моя команда «Поважна юність». Ми займаємося оздоровчою скандинавською ходьбою вже два роки. По-перше, це гарний настрій. По-друге, це здоров'я для серця, для дихання, щоб зняти стрес.
У команді «Поважна юність» харків'янин Юрій Євгенович. Раніше він займався альпінізмом. Скандинавська техніка ходьби корисна, а головне, вона не визнає вікових обмежень, говорить він.
Ніхто не питає, скільки тобі років, ніхто не каже, що ти дуже молодий, тобі ще рано. От, і можна е, займатися і ну, здобувати задоволення від цього.
Рухова активність на свіжому повітрі – стиль життя і для полтавки Людмили.
Займаємося ми в центрі нашому, наш центр вже років два. Да. А дає, ну, загальне наше оздоровлення, як і всі вправи. У нас зарядку ми проводимо кожен день, а скандинавська ходьба у нас у раз в тиждень по четвергам.
Такі кардіотренування зміцнюють серце, легені, імунітет, нормалізують тиск та сон. Завдяки ритмічним крокам з палицями працює вісімдесят відсотків м'язів, говорить лікар-реабілітолог Сергій Постернак.
Техніка скандинавської ходьби відновлює фізіологічні потреби нашого тіла, організму від відновлення патерну кроку, де задіяні дуже багато м'язів нашого тіла. Корпусний парк, зроблена гарна траса, люди приходять, тренуються зі своїми палицями або палиці, які надає міський центр «Спорт для всіх».
Популяризують скандинавську ходьбу у Полтаві протягом п'яти років, але склався стереотип, що це заняття для літніх людей. Аби його розвіяти, такі оздоровчі активності планують омолодити, говорять організатори.
Ціллю є це якраз привернути увагу до саме цього виду спорту. І друга ціль у планах у нас є все-таки проводити всеукраїнські змагання. Більше того, у нас є локації, які цьому сприяють. Тобто, наприклад, дендропарк – це те місце, де ми можемо проводити такі, такі змагання.
Протягом фестивалю його учасники та глядачі могли долучитися до збору коштів, які передадуть на підтримку Збройних сил України.